Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Мукачево. Сьогодні хочемо вам запропонувати одну із найпопулярніших моделей на Закарпатті. це Донфан 404. Зараз у нас на нього діє акція, він коштував 10 700. Зараз його вартість становить 10 500 доларів. Сам трактор. Також до нього є в наявності в комплекті може бути оригінальна китайська донфанговська фриза, один GL 150. Дуже якісна і з суцільним валом. З широкими ножами. Ножі, ножі типу Бомет на флянцях. Розмір фризи 1,65 м, робоча ширина 1,54. На лижах, вага даної фризи 300 кг. Дуже якісно фризує на любі поля, чорнозем, линяниця, червениця. Кардан йде також в комплекті чохлові до фризи. Вартість фризи 1400 доларів. Трактор 10500, акційна ціна і фриза 1400 доларів. Доставка в нас безкоштовна. Гарантія на даний трактор 2 роки. Кого цікавить, дзвоніть. Доставимо. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.